Велика подорож. Цінь, маленьке ластівча, сидів у скельній печері зі своєю сестрою Цвірінь. Раптом із боку входу в печеру пролунав гучний голос їхнього батька. Нумо, діти, усім на вихід. Ми хочемо прославити Бога, а потім політати. Цінь застогнав. Ось завжди ми повинні так рано вставати. Не можна хоч разочок виспатись, а? Так добре було, коли ми ще зовсім маленькими були, погодилася з братом Цвірінь. Батьки завжди їжу приносили. Нам узагалі нічого не потрібно було робити, крім як спати та їсти. Лише спати та їсти теж нудно, заперечив Цінь. Однак нам ніколи не дозволяють просто літати й розважатися з друзями. Твоя правда, цвірінькнула його сестра у відповідь. Батьки постійно вказують нам, що робити. Ось горобцям пощастило. Вони тільки те й роблять, що бавляться весь день. Що там таке? Батько ластівок приземлився на камінь біля входу в печеру. Скільки ще можна на вас чекати? Ох, тато, застогнала Цвірінь. Чому нам не можна ще трохи полежати і відпочити? Навіть не мрійте. Батько смикнув крилом, ніби намагався відмахнути цю думку. Вам потрібно тренуватися. Коли літо закінчиться, на всіх нас чекає велика подорож. А тепер гайда з гнізда. Не хочу більше нічого чути. Ох, тато, незадоволено протягнув Цінь. Будь ласка, дозволь сьогодні робити те, що ми хочемо. Граючи у квача, ми теж тренуємось. У жодному разі. Голос батька зазвучав суворіше. Сьогодні ми починаємо тренувати витривалість, перевірятимемо ваші здібності. Ми з мамою хочемо знати, наскільки ви спортивні. Незадоволені Цінь і Цвірінь вилетіли з гнізда.
Зовні яскраво сяяло сонце і віяв теплий вітерець. Мама ластівок та інші брати й сестри вже чекали їх на гілці берези. Вони разом заспівали пісню хвали Богу, а потім вирушили на пошуки їжі. Зрештою, батько скликав усіх дітей. Підлітайте всі сюди, починаємо наше тренування. Ідіть за мною. Мама стежитиме за тим, аби ніхто не відстав. Спочатку вся сім'я перетнула невеликий ліс. Цінь із задоволенням зробив би пару зупинок і перекусив кількома жучками, але батько летів далі. Після лісу вони подолали великий луг, потім озеро і пшеничне поле. Зрештою, батько приземлився на гільці неподалік від ставка. Коли кожен знайшов собі місце на дереві, мама мило защебетала. Ви дуже добре впоралися. Ніхто не перервав політ і ніхто не відстав. Так, було непогано, погодився батько. Але цього недостатньо. Завтра ми будемо тренувати енергозберігаючий політ. Крім того, вам потрібно вправлятися в орієнтуванні. Тато має рацію. У довгій дорозі зовсім не просто досягти мети. Ми маємо бути готові, коли настане час вирушити на південь. Батько згідно кивнув. Уміння орієнтуватися потрібне не тільки для польоту на південь. Одного разу ви вже без нас повернетесь додому. Ви маєте запам'ятати й вивчити кожну деталь вашої батьківщини, перш ніж відлетіти звідси. У нас попереду ще багато роботи, однак для початку рушаємо на пошуки їжі. Ох, тато, благала Цвірінь, можна хоч разочок політати там, де ми хочемо. Звідси ми точно знайдемо дорогу додому. Ми можемо перекусити тим, що трапиться під дзьобом. Ні, похитав головою батько. Правильне харчування дуже важливе. Хто за цим не стежить, втрачає сили й витримку. Дивіться, мама вказала дзьобом на ставок. Там над водою копошиться безліч смачних комах. Хочете пограти у гру, хто більше зловить і з'їсть комашок?
Так сім'я ластівок продовжувала тренуватися день за днем. Час ішов, холоднішало. Зрештою, птахи почали залишати батьківщину, вирушаючи на південь. Ціня охопило незнайоме йому досі хвилювання. Він із тугою спостерігав за відльотом птахів. Добре їм, зітхав він. Я теж хотів би нарешті вирушити у велику подорож. Мама ласкаво погладила сина крилом. Уже скоро, синку, незабаром прийде й наша черга. Ще трохи, і ми теж вирушимо в дорогу, підтримав маму батько. Але спершу ви повинні навчитися відчувати всю зграю. Кожен птах має бути дуже уважним до найменшого руху свого сусіда по польоту. Батько й мати старанно тренувалися зі своїми дітками. Не забували вони між тренуваннями гарненько відпочити. Ціню не сиділося на місці. Він із нетерпінням очікував на велику подорож. Нарешті прийшов і їхній час. Сім'я прилетіла до місця, куди зліталися всі ластівки з околиць. Дивись, прилітають усе нові й нові. Цінь був не менше здивований. Перед відльотом батьки попрощались зі своїми дітьми. Ви полетите з іншою групою, сказав дітям батько. Не з нами, старшими ластівками. Не забувайте, чого ми вас учили. Мама ласкаво погладила крилами Ціня та Цвірінь. Якщо ми й були суворі з вами, то лише тому, що дуже вас любимо. Ми хотіли, щоб ви стали сильними птахами, добре підготовленими до складнощів життя. Не забувайте славити Бога, нашого Творця. Він завжди поруч, як сонце. Він подбає про вас. Ми зустрінемось з вами в Африці, сказав батько. А може, лише наступного року, тут, на батьківщині. Якщо цього не станеться, ви впораєтесь і без нас. Я певен, ви подолаєте всі бурі життя, польоту через пустелі, тумани й океани. Труднощі не обминуть вас, однак ви матимете достатньо сили, щоб їх подолати.
І ось прийшов час. Велика подорож почалася. Зграї ластівок злітали одна за одною. Цінь і Цвірінь, відокремлені від батьків, летіли з іншими молодими птахами. Шлях був довгим і виснажливим. Іноді сонце люто припікало, а часом його не було видно взагалі. Дощ або туман збивали зграю з курсу, змушуючи робити великий гак. Цінь, бувало, так сильно втомлювався, що йому хотілося просто розслабитися та впасти. Проте він навчився не здаватися. Час від часу птахи робили довгоочікувані зупинки, відпочиваючи та вдосталь наїдаючись. А потім, набравшись сил, зграя знову вирушала в дорогу. Деякі птахи не могли впоратися з негодою та довгими перельотами через моря і пустелі. На інших нападали хижі птахи. Багато кого було поранено, а деякі знесилені відставали від зграї. Але Цінь і Цвірінь досягли мети. В Африці Цінь та Цвірінь зустрілися разом з татом та мамою.